На це навіть дивитися страшно. Ви уявляєте, щоб у вас пістолет просто взяв і сам вистрілив в кобурі? І в США дуже сильно задумались про те, щоб заборонити пістолети Sig M вісімнадцять, які стоять на озброєнні армії США та багатьох силових структур. А все через інцидент, коли загинув військовий. Йому було всього лише двадцять один рік, і пістолет Sig M вісімнадцять самовільно вистрілив і наніс йому смертельне поранення. На даний момент військово-повітряні сили США поставили на невизначену паузу використання пістолетів Sig M вісімнадцять, а раніше його вже заборонили для використання на деяких стрільбищах та стрілецьких курсах. А я казав, в одному з минулих дайджестів я вже розповідав про скандали, які були пов'язані з самовільними пострілами з пістолету Sig M вісімнадцять. Командування військово-повітряних сил США вже надіслало наказ про негайну перевірку всіх наявних пістолетів Sig M вісімнадцять. А в коментарях, окрім хейту, вже почали жартувати, що в кодексі стрільця з'явилося нове правило: завжди стався до зброї, наче це пістолет Sig M вісімнадцять. І якби в Україні дозволили пістолети, я б придбав би собі старий добрий, безпечний Glock сімнадцять. А ви?